Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці літературного читання. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати творчість видатного українського поета, художника, відомого українця Тараса Григоровича Шевченка. На минулих уроках ми з вами ознайомилися з дитячими роками Тараса Григоровича Шевченка, з його життєвим та творчим шляхом і розпочали вивчати ліричні твори цього автора. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо вивчати вірші, поезії Тараса Григоровича Шевченка і ознайомимося з деякими із них. Як вам відомо, діти, з наших попередніх уроків, Тарасу Григоровичу Шевченку довелося багато років провести в засланні, тому що цар відправив його на заслання за те, що Тарас Григорович Шевченко надзвичайно любив Україну і в своїх творах говорив про важку долю українського народу за часів кріпацтва. Тараса Григоровича Шевченка було відправлено в далеку Оренбурзьку фортецю без права писати вірші і малювати. Але все ж таки Тарас Григорович Шевченко знайшов можливість і там писати свої чудові твори. Там, на засланні в Сибіру, була дуже бідна природа, суха рослинність, осока. І Тарас Григорович Шевченко порівнював її з природою рідної України. Такі краєвиди навівали на відомого поета невимовну тугу за рідною батьківщиною, за її мальовничими просторами, за нашою чудовою Україною. І саме ця туга навівала на Тараса Григоровича Шевченка спогади про свій рідний край. І ці спогади, ця туга виливалися в чудові вірші, які потім були покладені на музику.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Саме там, діти, у засланні, народилась чудова поезія Тараса Григоровича Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». У цій поезії автор зобразив такі казкові мотиви, тому що ми знаємо із наших попередніх уроків, що ще малому Тарасу Григоровичу Шевченку дуже кортіло дізнатися, де ж ночує сонце. І тому для того, щоб написати цю поезію, він використав казкові мотиви. Тобто про те, що сонце лягає спати десь за обрій, а його вкривають, наче маленьку дитину, хмарки. Але це все він так чудово зобразив у своїй поезії, що можна просто заслухатись. Я пропоную вам зараз прослухати цей твір, цей вірш Тараса Григоровича Шевченка, звернути увагу на те, як чудово, як казково описує Тарас Григорович Шевченко саме нашу чудову Україну і чудове українське небо.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою І тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Після перегляду нашого відеозаняття я пропоную вам прочитати текстовий варіант цих віршів для того, щоб ви змогли вдосконалити свою власну техніку читання. А зараз наш відеоурок підійшов до завершення. Я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання і до нових зустрічей!